Ввечері шістнадцятого квітня поліція отримала повідомлення про порушення правил дорожнього руху. Правоохоронці оперативно виїхали на місце події та невдовзі виявили автомобіль «Пежо двісті сім», що підпадав під орієнтування. Водій проігнорував законну вимогу поліцейських про зупинку та спробував втекти.
Під час переслідування поліцейські наздогнали транспортний засіб. Після зупинки водій та пасажир вийшли з автомобіля та забігли на територію приватного домоволодіння. На вимогу покинути приватну територію вони не відреагували, чинили злісну непокору та шарпали інспекторів за формений одяг. У зв'язку з цим поліцейські застосували спеціальні засоби.
Правоохоронці встановили особу водія. Це тридцятиоднорічний мешканець Івано-Франківська, який не мав посвідчення водія та перебував у стані алкогольного сп'яніння. Від проходження медичного освідування чоловік відмовився.
За вчинені правопорушення поліцейські склали на водія адміністративні матеріали за статтею сто тридцятою, за статтею сто двадцять другою з позначкою два, за статтею сто двадцять четвертою, сто сімдесят третьою, сто вісімдесят п'ятою та частиною другою статті сто двадцять шостої Кодексу України про адмінправопорушення. двадцятидвохрічного пасажира також притягнули до адміністративної відповідальності за статтею сто вісімдесят п'ятою та статтею сто сімдесят третьою Кодексу України про адмінправопорушення.
Автомобіль порушника вилучено та поміщено на майданчик тимчасового тримання транспортних засобів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».